І про погоду в Україну йде суттєве похолодання. Синоптики прогнозують різке зниження температури вже найближчої доби. Тож, якою буде погода, розпитаю Наталію Птуху, синоптикині українського гідрометцентру. Пані Наталія, вітаю вас. Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів. Пані Наталія, передусім, скажіть, чи дійсно на нас вже завтра чекає сніг і заморозки, про які попереджали деякі експерти? Дуже прикро на жаль читати в телеграм-каналах і в деяких великих медіа неперевірену, недостовірну і неофіційну інформацію, яка, скажімо, так, вводить в оману наших користувачів, глядачів і населення України, коли і так вистачає нам стресу в інформаційному просторі. Так, дійсно, завтра ми очікуємо зниження температури. Проходження холодного атмосферного фронту, але у вигляді снігу опадів ми не очікуємо. Навпаки, за фронтом, після того як він пройде, буде знову підвищуватися атмосферний тиск. Відповідно, знов ж таки буде переважати погода без опадів. Під час проходження атмосферного фронту завтра це в нас будуть західні, північні області та Вінницька. Можуть бути опади у вигляді дощу, і до того ж, дощ це буде невеликий, такий вже такого більш осіннього, спокійного характеру. Надалі на 25 п'яте атмосферний фронт зміститься у східному напрямку, і вже тільки по сходу трошки там ще буде подекуди дощити. За цим фронтом в нас тиск підвищується, як я зазначила, і знову буде. Більше прояснень і відповідно спокійна погода. Але основне це те, що за цим фронтом у нас змінюються повітряні потоки. Вітер буде з півночі, надійде холодна повітряна маса, і сама зміна погоди буде виражатися у зниженні температури. І вже ніч на 25 п'яте, на 26 Всього буде температурні показники в межах від 2 до 7 градусів тепла. Подекуди по північних та західних областях місцями і в центральних можуть бути слабкі заморозки на поверхні ґрунту. Ця інформація ще буде уточнюватися, якщо дійсно ну, будемо спостерігати наші фахівці за. Розвитком процесу, якщо дійсно будуть передумови для надання попередження і будуть більш інтенсивні, то будемо випускати попередження, слідкути за інформацією саме українського гідрометцентру. Денні максимуми також зазнають змін. Відповідно, у нас вже завтра у багатьох західних і північних областях вони вже будуть від 11 до 16 градусів в день години. Тепліше в нас залишається хіба що південні області та Закарпаття там ще плюс 14, плюс 19 градусів. А якщо говорити... Конкретніше по регіонах, от власне від завтра, де буде найхолодніше. Ну, Рухаємося, скажімо так, за тим, як просувається атмосферний фронт. Сьогодні він зачепить у нас: це Волинь, Рівненщина та Львівщина. Відповідно, там вже температури сьогодні будуть в межах 11-16 градусів денні години. І більш хмарно, і може бути невеликий дощик. Надалі цей атмосферний фронт завтра, 24-го, буде у західних, північних та Вінницькій області, тобто в цих регіонах буде хмарність і відповідно також невеликий дощ і зниження температури знов ж таки до цієї градації. Південні години 11-16 градусів, і потім вже починаючи з 25-го числа, практично по всій території України відчувається зниження температури, і ось трошки тепліше залишається в нас в південній області і Закарпаття. Як довго от протримається саме така от холодна погода? Ну, загалом від завтрашнього дня, вже очікуємо, що у деяких регіонах буде переходити характер погоди з літнього, який є сьогодні, на осінній. Можливо, вже будуть фіксуватися і настання як метеорологічної осені, тобто впродовж кількох діб, коли середня добова температура тримається 15 градусів і вже не підіймається вище. Це вважається метеорологічною осінню. І в принципі, вже є. Ну будуть передумови в другій половині цього тижня, що по деяких метеостанціях може бути вже така ситуація. Загалом, то до кінця тижня, в принципі, перспектива на початок наступного буде утримуватися погода досить спокійно, тобто буде вже після проходження фронту впливати поле підвищеного атмосферного тиску, антициклон. Будуть і прояснення сонячні вденні години, але ось температурний фон все ж таки вже буде досить стриманий саме в цих осінніх межах. Завжди наголошую, що прогноз, який ми можемо закладати в свої плани офіційні, які є від Українського гідрометцентру, він випускається на п'ять діб. Інші це більш тривалі прогнози. Вони мають консультативний характер, тенденції можуть показувати, але вони не є, скажімо так, офіційними, особливо якщо ви їх бачите десь від сумнівних джерел. Пані Наталя приводу тенденції. А чи може бути так зване бабине літо в Україні от після цього похолодання? Ну, знову ж таки, завжди я наголошую на тому, що бабине літо це народна така термінологія, офіційно її не існує, але ми описуємо це як синоптичний процес, коли ну, циклічно завжди змінюється після проходження якихось там і зниж... проходження атмосферних фронтів і зниження температури. Потім знову наступає період більш спокійної погоди. І якщо воно поєднується з надходженням теплої повітряної маси, то в вересні, наприклад, або в жовтні, це можна називати як бабиним літом. Ну, умовно, зараз так буде спокійний період погоди після проходження атмосферного фронту, але температурний фон буде дещо нижчий Все ж таки, це ну, дик, так, по відчуттях не зовсім звичайно, це буде як бабине літо. Можливо, десь на початку жовтня ситуація трошки зміниться, змінюються повітряні потоки, але це поки що сказати напевно неможливо. Тож ситуацію будемо моніторити і завчасно попереджати, коли буде період із більш високими значеннями температури. Будемо з нетерпінням чекати ваші прогнози. На... Залишається буквально хвилинка. Хочу запитати: от загалом ці три тижні осені вересня були в Україні можна сказати такими ну примхливими перепадами. То було дуже тепло, то дощі, прохолода, то знову тепло. А наскільки це типово для цієї пори? Ну, якщо дивитися в розрізі останніх десятирічних, то загалом зараз спостерігається така тенденція, саме якщо говорити про вересень, то продовжується стає більш тривалим період у цього метеорологічного літа, тобто більш літнього режиму погоди. В принципі, цей вересень не був особливо якимось винятковим. В нас також зберігається досить тривало. Бачимо, що практично до середини третьої декади вересня в нас зберігався температурний режим саме літній. Тобто метеорологічне літо продовжилося. І знову ж таки, в розрізі останніх 10-річчів, на які у нас найактивніше там, ми відчуваємо ці зміни клімату, то дійсно цей період він подовжується. Тому вересень в цьому році, ну, поки що, підсумки підводити е, нереально, тому що він ще не закінчився. Офіційна інформація, звичайно, буде вже на початку жовтня. Але за такими особистими спостереженнями і аналізом, певним, то у більшість свого часу він наближався до кліматику. Норми, в деякий момент навіть трошки перевищував ці останні кілька днів, які зараз були з досить високим температурним фоном, практично літнім, то на деяких метеостанціях навіть були зафіксовані рекордні значення температури саме для певної дати, тобто там найтепліше там, 23 вересня за всю історію спостережень, там на одній якійсь метеостанції України. Ця інформація також буде публікуватися. Їх небагато, але все одно. Багато. Бачимо, що тенденція до того в нас зберігається, що температура впродовж вересня була досить комфортною і в межах норми або трошки вище. Пані Наталі, дуже дякую вам за час і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Наталія Птуха, синептикиня українського гідрометцентру. Дякую вам.